34 людини загинули унаслідок терористичного удару Російської Федерації по центру міста Суми. Серед загиблих двоє дітей. До 119 зросла кількість поранених. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники приступили до демонтажних робіт. У понеділок, 14 квітня, планують розібрати завали будівлі Сумського держуніверситету. Тим часом у Нацполіції показали відео перших хвилин після вибуху. Патрульні разом з іншими службами були там, серед руїн, диму, сліз та болю, допомагали постраждалим і рятували тих, кого ще можна було врятувати.
Алло, пап, возле кафе «Ман» на перекрестке.
Сейчас.
Давай, папуль, жду быстрее, пожалуйста.
Мамі там уже допомогу оказують.
Пожалуйста, спасите її, пожалуйста. За мене можете не переживати.
Ну, бачите, хлопчик, який каже: "Врятуйте маму, за мене можете не переживати", і Дональд Трамп, який говорить, що росіяни вгатили по Сумах, по центру у вербну неділю чисто випадково. Ну, ми зараз з вами цю тему теж оглянемо. Росіяни вдарили по центру Сум ракетами із касетним спорядженням, повідомили в обласній військовій адміністрації. І вгатили у час великого свята вербної неділі, коли люди якраз поверталися з церкви. Ракета розірвалася у повітрі і уламками посічені стіни будівель. Найбільше жертв – це люди, які перебували у тролейбусі. Фактично усі пасажири загинули, розповів очільник області Володимир Артюх. Внаслідок удару постраждали приміщення університету, у житлових будинках навколо пошкоджені вікна та двері.
Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Сьогодні багато лідерів держав, дипломатів, багато звичайних людей з великим серцем висловили свої співчуття Україні, українцям, засудили російський удар. Вже є заяви лідерів і голів урядів Франції, Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Польщі, очільників Євросоюзу, держави Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Я вдячний прем'єр-міністру Хорватії та Болгарії, президентці Молдови, прем'єр-міністру Нідерландів, президенту Словаччини, прем'єр-міністру Швеції. Я впевнений, буде підтримка інших багатьох лідерів. Я хотів би подякувати кожному і кожній, хто пам'ятає, що війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають. І коли на агресора тиснуть достатньо, саме цього зараз немає.
Важкою ситуація була не лише в обласному центрі, а й на Сумщині загалом. Вночі та зранку росіяни здійснили 60 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів регіону. Зафіксовано 105 вибухів, обстрілів зазнали 9 громад. У Харкові зафіксували влучання безпілотників на колишню територію цивільного підприємства. Також унаслідок обстрілу спалахнула одноповерхова складська будівля на площі 1000 метрів квадратних. Крім того, пошкоджено скління вікон трьох прилеглих приватних будинків. Під час обстрілу БПЛА типу «Молнія» сталося влучання перед будівлею дитячого садочка. Також у прилеглих будинках пошкоджено 5 вікон, 15 балконів, скління сходових клітин. Область ворог атакував керованими авіабомбами та FPV-дронами. Зникло електропостачання, виникла пожежа у дев'ятиповерхівці. Ворог атакував житлову забудову прифронтового Степногірська, що на Запоріжжі. Унаслідок прильотів керованих авіабомб у місті зникло електропостачання. Через атаку реактивними системами залпового вогню виникло займання у багатоповерхівці. На щастя, люди не постраждали. На АЗС в Запоріжжі теж сталася пожежа через атаку ворожого дрона. Надзвичайники ліквідували займання. На щастя, там теж ніхто не постраждав. Загалом упродовж доби окупанти завдали 461 удару по 12 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 23 авіаційні удари, запустили майже 3 сотні безпілотників різної модифікації, здійснили 8 обстрілів з реактивних систем залпового вогню і 131 артилерійський удар. Надійшло 4 повідомлення про пошкодження будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Росіяни обстріляли Нікопольщину, що у Дніпропетровській області, з реактивних систем залпового вогню «Град» і важкої артилерії, поцілили дронами «Камікадзе». Про це повідомляє очільник області Сергій Лисак. Потерпали райцентр, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Постраждав 53-річний чоловік. Лікуватиметься він амбулаторно. Виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Пошкоджені 8 приватних будинків, 3 господарські споруди, гараж авто, лінії електропередач. Обстеження території триває. Раївську громаду Синельниківського району російська армія атакувала безпілотниками. Виникла пожежа у будівлі, що не експлуатувалася. Вночі ворог атакував Одеську область ударними дронами. Унаслідок влучань виникли пожежі за кількома адресами, які рятувальники оперативно ліквідували. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, складське приміщення СТО, медичний заклад та автомобілі. Попередньо постраждали 8 осіб. Станом на ранок у медзакладах залишається 4 поранених, інші продовжують лікування амбулаторно. ДСНС залучили 14 одиниць техніки і 67 рятувальників. Також залучили одну одиницю техніки, 3 добровольців від Асоціації добровільних пожежних України.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини, атакували також житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкодили 3 багатоповерхівки та 22 приватні будинки. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. Унаслідок обстрілів Херсонської міської територіальної громади з боку російських окупаційних військ за добу троє людей, на жаль, загинули, п'ятеро отримали поранення різних ступенів тяжкості. Усім постраждалим надана необхідна медична допомога. Тим часом Дональд Трамп прокоментував терористичну атаку ворога на Суми. Там він вкотре спихнув провину ні, не на Путіна чи росіян загалом, які докупи вбили понад 3 десятки українців, а на Байдена. Слухаємо далі.
I think it was terrible, and I was told they made a mistake.
Я вважаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку.
But I think it's a horrible thing.
Я вважаю, що вся війна – це жахливо.
I think the whole war is a horrible thing. I think the war is, for that war to have started is an abuse of power.
Початок цієї війни – це зловживання владою. Ця країна ніколи б не допустила, щоб ця війна почалася, якби я був президентом. Мільйони людей мертві, які повинні бути живі.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Міста руйнуються по всій Україні. Росіяни зробили помилку.
That war is a shame.
Це війна Байдена.
Millions of people are dead that should be alive.
Це не моя війна. Він дав йому мільярди і мільярди доларів.
Cities are being destroyed all over Ukraine. The whole culture is gone.
Пам'ятайте, що це війна Байдена, щоб ми могли врятувати багато життів українців і росіян, і все, що я хочу зробити, це зупинити.
It's very certainly very severely hurt. You know, the chapels.
Я не знаю, навіщо рятувати росіян, які приходять на територію України і вмирають у величезних кількостях, і втрачають свою техніку, і повертаються назад на Росію конвертованими у автівки, пральні машинки чи, прости Боже, мішок картоплі для родичів отих російських окупантів. Я не знаю, як можна було помилково обстріляти обласний центр у вербну неділю, коли велика кількість людей не лише у Сумах, а в інших містах і селах, також і в прифронтових, ішли молитися за мир, молитися за те, аби ситуація нарешті стала спокійною, аби війна завершилася. Ну, бачите, таке враження виникає після цих слів, що Дональду Трампу російсько-українська війна стає усе менш і менш цікавою, тому що на уточнювальні питання журналіста він сказав: так у них спитайте. Так спитайте у них, у кого спитатися? У росіян з їхньою псевдоісторією чи в українців, які кожного дня потерпають від російської агресії? А це ж все так помпезно починалося, казав Трамп. Добре знаю Зеленського, добре знаю Путіна. Ну а тепер А тепер говорить, що нічим не може допомогти. Якби він був президентом, то війна б не почалася. Але він уже був президентом з 16 по 20 роки, і війна у той момент тривала.